шістдесят першого року видана у Львові. Акти, устави щодо е, русинів у Галичині. Русинів тут вживається в книзі, е, мається на увазі українців. Тут так і там далі ви побачите. Далі. Що сам... Западна Європа, дознавши два-три удари татарів, тобто два-три удари, е, якісь військові події татари провели у Західній Європі, дрожала на саму мисль о них, про татарів, про Орду мається на увазі. Но народ руський заслонив он перед лютостю татарською своїм мужеством, отклонил ю, ю це мається на увазі її, своїми данинами і вибавив ю своїми величайшими стратами. Тобто ем, е, українці, е, український народ захистив Європу, яка дуже боялася Орди, і український народ пожертвував, е, бачите, великі страти, це, це великі жертви, е, таким чином захистив Європу. А тепер дивіться, що відбулося далі з українським народом. І, і зараз ви зрозумієте, що саме це український народ. Користуючись за так, користуючись так огромної недолі руського народу, забирали краї його правом сильнішого. Тобто, ви зрозуміли, що коли народ захищав Європу, був дуже, руський народ був дуже сильно е, знесилений. А тепер хто скористався знесиленим українським народом? Москва, Литва, Польща, Волощина. Волощина – це, здається, Румунія. Не заслонивши їх від нападів. А тепер ще цікава інформація, що в Москві живуть не слов'яни. Аби нас позискать, ну, тобто отримати користь з нас, з українців, то спочатку рущилися. Рущилися Москва, Литва, Татарщина і Волощина. Рущилися, це мається на увазі українізовувалися. І там далі є підтвердження цього, що це правильно слово вжито. Тобто описується, що Польща почала видавати руською, українською мовою граматику, тобто користувалися нашими здобутками, нашою культурою. Я просто коли виклав цю книгу, то я виклав, що тут це книга про українців. Там написано про русинів, але це має значення термін, так називали себе українці в той час в цій частині України. У мене в коментарях до цієї книги почали з'являтися люди з російським мисленням і почали говорити, що це росіяни. А тепер зверніть увагу, якщо б це були росіяни, то як би в цій книзі було описано, що руський народ постраждав, а Москва потім правом сильнішого завоювала собі цей край. Ну, очевидно. І потім почала рущити, рущилася, тобто українізовувалася. Ну, очевидно, що не треба було українізовуватися, щоб там жили слов'яни.
Тобто виходить, що росіяни, користуючись нашою історією, нашої культури, створили свою історію на основі нашої. Іншими словами, вкрали частину нашої історії і розвивалися на цій вкраденій історії. Ну і якщо ви вже пам'ятаєте, то термін «Росія» з'явився при Петрі Першому. Це він зробив реформу, і тоді був термін «Росія». До цього Російська імперія. До цього це було Московське царство, якщо ви пам'ятаєте. Тобто назві Росія всього триста років. Ми від нього е, відхрещуємося, але так виходить, що це росіяни в нас цю назву е, забрали собі і користуються нею. Е, в принципі, багато хто з українців цю інформацію е, і знав, і часто, коли ми зустрічаємо, що кажуть, що росіяни – це не слов'яни. Але тут є конкретно це описано, в цьому унікальність інформації, яку я знайшов. І сижу зараз просто в шоці і в захваті, особливо про те, що українці захистили Європу від Орди. І зараз ці події, які зараз відбуваються, дуже сильно перегукуються. Ми знову захищаємо Європу від Орди. Надіюсь, Європа цього разу зробить по-іншому і не залишить нас знесиленими, а допоможе, щоб ми стали рівними партнерами.